Усім вітання! Сьогодні я вам покажу, розкажу про е, упси, безперебійники. Ось у мене вже відео, є два відео на каналі, можете подивитися. Я показував Хоко, я показував звичайні такі, як в кожного, що з ним сталося за два роки після використання. От, можете подивитися, це досить цікаво. Ось. І сьогодні е, я вам розповім про ще один е, безперебійник U P S, який можна використовувати, встановлювати навіть на вулиці, не дивлячись на дощ, там, на мороз, на все. Тому це буде хороший ось випуск. А в наступному випуску я ще покажу знову ж таки про цей ем, U P S, який міняються акумулятори. Тут, до речі, також міняються вставні. І який я замовляв два рази, я його замовляв два рази, і він мені не міг приїхати, тому що писали з Аліка підтримки, що нема в наявності, не знаємо, коли буде, і все. Тому дуже шкода, я взяв Хоко. Ну, поки що я не пошкодував взагалі, користуюсь Хоко. Значить, є в нас на дванадцять вольт ось такий безперебійничок. Чим він хороший і одночас не зовсім. Це прилад, якщо ми будемо брати, його можна використовувати, звісно, там вдома щось підживити, але виключно тільки дванадцять вольт. Все, ні дев'ять, ні п'ять, виключно дванадцять, ви можете бачити. Я особисто брав би його дійсно, якщо там використовувати на вулиці, для камер відеоспостереження. Тому що якщо дозволяє герметичність корпусу, то чому б його не взяти і не використати? Значить, зараз я вам покажу. Коробочка, все дуже просто. От. І, і ось так він виглядає. Значить, кабель живлення десь метра півтора, я думаю, бо величенький. От. І ось самий звичайний вихід, ось ді сі. Все. І тут в нас корпус, я вам покажу, він розбирається, все. В комплекті викрутки нема нічого, забігаю наперед, тому що в цьому є. Дорого багато тут є, в цьому немає. Товар надав знову ж нам Алі Сінсей, оскільки він його придбав, можете подивитися. Підписуйтесь на нього, Telegram канал завжди вигідних, розумних, правильних покупок, акції, промокоди, знижки, гарячі пропозиції, тому, будь ласка, це буде досить цікаво. Якщо там щось можна взяти і воно би вам навіть там потім знадобиться задешево, то чому не взяти? Підписуйтесь. Значить, що він нам видає, зразу розповідаю. Це дванадцять вольт, півтора ампера. Все. Я би, кажу, взяв на камеру відеоспостереження. Це ще точно знаю, на вулиці можна робити. Можливо, якусь там у вас лед стрічка на дванадцять вольт, також від ді сі-шки є ж переходники, можна взяти, заживити, якщо там резервне на вулиці освітлення, десь там, можливо, у вас бесідка. І не боїться, не боїться води, тому що я вам покажу чому. От, Можете брати от ваші акумулятори, вже дивлячись, яка ємкість, яка ємкість, які ви акумулятори ви купите, така ємкість буде. Давайте я вам покажу більш детально, ось, і будемо <laughs> спілкуватися далі. Я розібрав, ось гвинтики ставлю, щоб не загубити. Значить, дивимося, як, чому я казав, що він герметичний? Зверніть, будь ласка, увагу на корпус. Бачите? Ось виступає, і він у вас буде прикріплений ось так. Тобто вся вода, все буде стікати. Всередину ніде нічого не потрапить. І це дуже круто. От, ми, ми можемо подивитися, що тут є у нас вентиляція, провітрюється, там нічого не буде грітися, коли заряджається, все. То з цим питань нема. Значить, дивимося. От рай для електриків. Дивіться, радіотехніків. Бачите? Що тут? Давайте я вам так покажу, можливо, комусь це буде цікаво, я не знаю, що тут. От, але зразу можу дещо вам розповісти і показати. Ось якісь плати в нас тут так само. Значить, фішка всіх упсів, що є неправильно. Е, перетворювач напруги з дванадцять вольт, з двісті двадцять на дванадцять і навпаки, що все знаходиться, всі транзистори знаходяться поряд. Є температура, воно буде грітися. Е, да, тут є отвори, що виводять, але цього недостатньо. Якби це трошки посунути, то було б все рівно краще би розподілялася температура. В цьому ж випадку це виглядає так. І це не тільки проблема даного цього упса, це абсолютно всіх. Так би сказати, це нормально, але ну, це не, це не нормально. Значить, є. Потім ми бачимо, у нас тут є три контакта, що за вісімнадцять шістсот п'ятдесят заявляє виробник або тисяча, або дві тисячі міліампер. Все. дві тисячі це максимум. Головне, щоб це було три і сім з плоскими контактами. Але я вставляю в свої на три з половиною тисячі міліампер, я вам зараз покажу, якими я користуюся і замовляв собі також для того <laughs> павербанка, який мені не приїхав, ось для цього, бачите, я замовляв собі. Значить, є в мене по три з половиною тисячі, все як має бути. От чотири штучки, так як туди поміщається. Е, значить, е, сюди, бачите, плоскі контакти. І що я вам, до чого я вам е, хотів сказати, що е, якщо, м, чого казали менше, там до двох тисяч, тому що якщо я вставляю, і воно починає трошки, корпус стає більший, і воно, бачите, вже трошки деформується, і потім дуже важко відкрити цю коробку. Воно впритик прямо, якщо зараз все засунути, я вам покажу, то воно буде важко, буде важко. От. Давайте я вам так ще розповім, потім підключимо. Тому ось так це все виглядає. Штука дуже класна, кажу, для відеоспостереження, для підсвітки, це все можна спокійно брати на вулиці і юзати. Заявлено по температурі від мінус десяти до плюс шістдесяти.
Скільки витримують акумулятори, робоча температура акумуляторів, це вже друге питання, ви розумієте? Ем, я знаю, що до мінус десяти можна використовувати літій залізофосфат, а не звичайні літіонні акумулятори. Звичайні літіонні, мабуть, до мі-, до плюс трьох. Ось, це факт. Е, значить, до-, ніяких мінус десять. Ну, я не пробував, я вам кажу те, що заявляють виробники. Виробник заявляє, ось, значить так. М. Так, е, включ... зараз я поставлю вам і покажу, що, як це все виглядає. Бачите, корпус вже знову розгинається, його розпирає. Є, так, зараз, оп, все. Бачите? І тут, якщо я зараз засуну, о, бачите, вже з трудом воно заходить. Воно заходить, ви його закриєте, все, але потім буде дуже важко дістати, це вже <laughs> перевірено. Так. По, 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 як воно працює. Як в мене просто немає як перевірити, але акумулятори, ну, зрозуміло, що все заряджено, все працює. От, як включаєш мережу, освітлюється лампочка, і тут ми це бачимо, як це все виглядає. Тому ось, бачите, як розперло. Ось так. Штука класна. Класна тим, що змінні акумулятори, це, перш за все, взагалі, як сказати, дуже круто, що я в будь-який момент можу змінити акумулятор, зробити більшу ємкість, меншу ємкість, або замінити, коли вони зіпсуються, почне погана ємкість. Тому дану річ я би радив брати. Навіть, та навіть по дві тисячі взяти, це шість тисяч міліампер, це досить добре для там, камери чи світла резервного. Ми розуміємо, що це буде резервне. Дуже класно. Я раджу до покупки. Якщо відео було корисне, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі, чи ви цим користуєтеся, щось схожим, чи у вас стоїть якийсь на вулиці також щось таке герметичний UPS. От, підписочка обов'язково і дякую всім за увагу. Чекайте другий випуск, тому що там буде і розіграш, і знову огляд на наступний безперебійник. Всім бувайте здорові!